Весна – саме час допомогти озимій цибулі дати потужний старт. Якщо зробити все правильно, отримаємо великий врожай. Сьогодні покажу, які добрива вносити, коли саме це робити і чому це так важливо. Працюємо в два етапи. Перше підживлення сухе, друге рідке. З поливалки. Поїхали! Коли зійшов сніг, земля почала підсихати, а цибуля вже випустила зелене перо. Час розпушити ґрунт у міжряддях. Це важливо, прибираємо кірку, даємо кисень до коріння і створюємо ідеальні умови для підживлення. Після рихлення вносимо мінеральне добриво по сухому ґрунту. Це називається під корень або по сухому. На 1 метр квадратний потрібно внести 10-15 грам аміачної селітри. Це азот, який допомагає швидко наростити зелену масу. 10-15 грам суперфосфату, фосфор для розвитку коріння, 5-10 грам сульфату калію або просто золи. Калій дає міцність і захист від хвороб. Рівномірно розпушуємо в міжряддях, намагаємось не зачепити пір'я. Потім чекаємо дощу, щоб добрива почали працювати. В цей момент цибуля тільки набирає силу. Якщо дати підживлення саме зараз, рослина буде з товстою ніжкою, соковитим пір'ям і потужним корінням. А все це запорука великої головки вже в червні-липні. Одним із секретів великої цибулі є підтримка постійної вологості ґрунту. Цибуля не любить пересихання, але й застій води для неї шкідливий. Тому важливо поливати і вранці або ввечері, коли температура не така висока. Волога довше утримується в ґрунті. Цибуля на ранньому етапі росту дуже чутлива до азоту, оскільки цей елемент відповідає за розвиток зеленої маси. Чим більше зеленої маси, тим більше буде головка. Надлишок азоту може призвести до надмірного росту листя на шкоду формування цибулини, тому важливо не перегодовувати рослину. Якщо ви можете обирати між органічними та мінеральними добривами, пам'ятайте, що органічні добрива працюють повільніше, але вони збагачують ґрунт органічною речовиною, що покращує структуру землі в довгостроковій перспективі. Однак мінеральні добрива швидко доставляють всі необхідні елементи живлення рослині. Важливу роль в формуванні міцної цибулини відіграє фосфор. Саме він допомагає цибулі правильно розвивати кореневу систему. Тому не забувайте додавати суперфосфат під час першої підкормки. Нітроамофоска та магній – чудова комбінація для росту цибулі. Нітроамофоска дає швидкий ріст, а магній підсилює фотосинтез. Тому обов'язково використовуйте сульфат магнію для кращого засвоєння поживних речовин та активного росту. Якщо температура ґрунту менше за 10 градусів, то коренева система не може нормально засвоювати добрива. Тому важливо починати підживлення тільки після того, як ґрунт достатньо прогріється.
Через 2-3 тижні після першої підкормки, коли цибуля вже активно росте, проводимо друге підживлення, рідке, з поливалки. Це вже підтримка на етапі формування майбутньої цибулини. Беремо 1 столову ложку нітроамофоски на 10 літрів теплої води, за бажанням 1 чайну ложку сульфату магнію, щоб підсилити фотосинтез. Все добре розчиняємо і поливаємо міжряддя з лійки. Це підживлення важливе для того, щоб головки цибулі розвивались швидше і виростали більшими. Водночас коріння продовжить активно поглинати поживні речовини, а самі рослини залишатимуться здоровими і стійкими до хвороб та шкідників. Якщо підживлення робити вчасно, то в червні-липні ви вже побачите гарні великі головки. Це стане тільки початком збору врожаю.